Останніми роками кількість первоцвітів в Україні значно скоротилася. Рослини, які віщують нам прихід весни, за останні десятиліття опинилися на межі зникнення. Це відбувається внаслідок господарського освоєння місць зростання первоцвітів, намагання окремих людей перетворити їх на засіб заробітку. Рослини, які так нелегко виборювали право пестити людей свіжістю весняного оновлення, раптом опинилися в тенетах людської жорстокості, і саме з вини людей зазнають бездушного винищення. При зустрічі з прекрасними квітами майте шану до цих справді чарівних і до того ж цілющих рослин. Не зривайте оберемки квітів, які згодом бездумно викинете. Краще помилуйтеся ними в природі, а на згадку сфотографуйте чи замалюйте. Тим дорожчі вони будуть для вас. Бережіть красу природи, весняні усмішки рідної землі, польові та лісові рослини, найкрасивіші там, де вони виросли. Тож залишимо землі її квіти, вони справді цього варті. Отже, збереження первоцвітів є нашою спільною відповідальністю перед природою. На щастя, існують деякі прості кроки, які кожен з нас може зробити, щоб допомогти зберегти ці цінні рослини. Не зривайте первоцвіти з природних угідь. Не копайте корені рослин для пересадження в своєму саду або на городі. Не купуйте букети первоцвітів, які зібрані з природи. Вирощуйте первоцвіти в своєму саду або на городі, якщо у вас є можливість. Прибирайте сміття з природних угідь, щоб не заважати росту та розвитку первоцвітів. Розповідайте іншим про важливість збереження первоцвітів та навчайте дітей цінувати природу. Тільки нашими спільними зусиллями можна зберегти первоцвіти для наших нащадків і вберегти багатство нашої природи для майбутніх поколінь. Давайте діяти разом, щоб зробити наш світ кращим місцем для життя всіх і кожного з нас.